Вітаю всіх жінок і чоловіків, підписників та пересічних глядачів. Всім традиційно hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, 4 жовтня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Purple Tarot, бузкові аркани Таро, а епіграф буде з цієї зеленої книжечки, як каже Євгеній, легендарна зелена книжечка. Отож. Внимательно размышляя и наблюдая глазами своего сердца, ты найдешь путь, ведущий вверх, и сам этот образ станет твоим наставником, ибо божественное видение есть чудо. Оно притягивает к себе и удерживает подле себя тех, кому удается открыть глаза, подобно тому, как магнит притягивает железо. Сподіваюся, що мої прогнози щоденні, вони і є тим самим магнітом, який притягує і вас, шановні глядачі, для того, щоб ви знали, що буде у той чи інший день. І незважаючи на те, що сьогодні мені щось трошки якось не по собі, чи то затемнення так вплинуло, чи то щось у повітрі літає, але в будь-якому разі прогнози продовжуються, і що стосується п'ятниці 4 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 22, 13 або 31 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю п'ятницю. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Ну і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на цю п'ятницю, чого очікувати від 4 жовтня. Жриця в прямій позиції. Гарний день для жінок. Перш за все, бо ж ця карта пов'язана з місяцем, з жіночою енергією. Гарна карта для зустрічей, для знайомств, для передачі будь-якої інформації і для продовження будь-яких справ. Ну, якщо ви бажаєте, щоб ваші справи були гарними, робіть все це з партнером, а краще з партнершою. Жінкам сьогодні обов'язково пощастить більше, ніж чоловікам.
Ну а якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Перша карта буде для Терезів. Терези, чого вам очікувати? Імператриця в прямій позиції. Що ж, це матеріалізація думок, це якісь гроші, які до вас сьогодні прийдуть, і це ваші дії. Сьогодні треба бути більш дієвими, більш активними і пам'ятати, що саме сьогодні ви можете отримати ті гроші, на які ви сподівались. Також це дуже гарний день для матерів, бо ця карта пов'язана з матір'ю землею. І також, якщо ваша мама жива, не забудьте сьогодні їй зателефонувати чи поїхати у гості. Далі представники знаку Скорпіон. Колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, сьогодні вас очікує вдача. Якщо ви людина ризикова, якщо ви не звикли жити за принципом, ну, будь-що буде, а самі вибудовуєте собі своє майбутнє, то сьогодні ви можете щось виграти. Люди і обставини вам будуть сьогодні допомагати, і окрім цього, все, що ви запланували на цю п'ятницю, буде так, як того ви бажали, і ще якась буде вдача, якась зустріч чи якась комерційна пропозиція, яка може прийти сьогодні до вас. Ще представники знаку Скорпіон цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Стрільці, правосуддя в прямій позиції. Що ж, сьогодні день врівноважений, сьогодні день пов'язаний з тим, що сьогодні ви гармонійно себе відчуваєте, сьогодні ви можете навіть іти в якісь установи судові і вирішувати якісь нагальні питання і вигравати їх. Правосуддя на вашому боці, головне бути врівноваженими і головне розсудливими бути, не вестися на настрій, а більше намагатися все робити з розумом. Також це гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Ще представники знаку Стрілець 4 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Козероги. Рекомендація сьогодні нікуди не їхати. Жрець перегорнутий. Це поганий настрій, по-перше. По-друге, проблеми з тиском можуть сьогодні бути у вас. По-третє, рекомендація не вестися на власний настрій, не йти за вітром, бути більш розсудливими і не поспішати. Перегорнутий жрець каже про те, що все треба робити помірно і ні в якому разі не йти за своїм настроєм. Будьте впевнені в собі. Окрім цього, ви сьогодні будете до чогось повертатися, що ви не доробили у ці дні. Далі представники знаку Водолій.
Жертва в прямій позиції – це ознака того, по-перше, що ви можете захворіти чи наразитися на якісь неприємності. Якщо ви автовласник, будьте особливо обережні сьогодні, не сідайте за кермо власного авто, бо велика ймовірність ДТП та травм. Карта повішеного в найкращому вигляді – це благодійність. Не забувайте бути благодійними і менше думайте за себе. Якщо ви будете думати лише про свої проблеми, ви їх ніяк не вирішите. Якщо ж будете допомагати іншим людям, а на себе трошки вам буде по барабану, то тоді все буде не так вже і погано. Не забувайте, що сьогодні ви обов'язково чимось пожертвуєте. Це можуть бути як гроші, так і здоров'я. Далі представники знаку Риби. Випала ваша карта «Страшний суд», причому в прямій позиції. Сьогодні гарний день для повторень, для возвратів до того, що ви вже робили у минулому. Також ця карта пов'язана з родичами, можливо, сьогодні ви будете вирішувати проблеми ваших рідних. Нічого нового з вами відбуватися не буде. Якщо ви людина, яка займається постійно однією тією ж самою справою, все буде гаразд. А от новенького чогось краще почекати. Далі представники знаку Овен. Сонце в прямій позиції. Що ж, це яскравість, це гроші якісь, які можуть сьогодні до вас прийти. Це насиченість енергією, сонячною, позитивною енергією. Ще ця карта дуже часто натякає на дітей, бо сьогодні, можливо, той день, коли дітям слід приділити більше уваги. Пам'ятайте, що ви насичені гарною позитивною енергією, і цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і тоді ви будете просто знеструмлені. Тож намагайтеся у цей день спілкуватися лише зі світлими людьми. Ще представники знаку Овен 4 жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців день без змін. Нічого не намагайтеся сьогодні міняти. Карта смерті перегорнута каже про те, що сьогодні все повинно залишатися стабільно, бо будь-які зміни у цей день вони до гіршого. Намагайтеся бути статичними і пам'ятати, що єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до тих подій, які вже відбулися у минулому. І якщо вам треба щось змінювати, краще перенести це все на інший день. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий місяць каже про те, що сьогодні день, коли ви дізнаєтеся правду. Морок спаде, і ті брехливі слова, які ви чули на свою адресу, чи, можливо, вам казали неправду, сьогодні ця правда відкриється. Сьогодні у вас день прозріння, для цього вам треба лише дослухатися до власної інтуїції. А от те, що вам кажуть люди навкруги, це може бути великою брехнею. Ще представники знаку Близнюки 4 жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак.
Раки, у вас гарний день для починань. Карта мага в прямій позиції – це, по-перше, гарний день для чоловіків, для творців і для того, щоб собі щось купити. Сьогодні яскравий день, сьогодні може до вас прийти якась гарна ідея, яку вам треба буде лише зафіксувати. Якщо ви сподіваєтесь на те, що сьогодні треба щось розпочинати, робіть це, не відкладайте на інший день і намагайтеся прожити цей день змістовно. Живіть одним днем, не думайте не за минуле, не за майбутнє. Далі представники знаку Лев. Розбита вежа, будьте обережні, це ознака краху, падіння. Яку б ланку ви не займали у своєму житті, який би піст у вас не був, все одно сьогодні ви можете все втратити. Розбита вежа – це травми, розбита вежа – це хвороби, розбита вежа – це пожежі. Тож будьте обережні з технікою і особливо своїм власним авто. Краще не сідайте за кермо свого авто. Ще представники знаку Лев цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. І нарешті Діви. Помірність. Помірність, інша назва цієї карти Янгол або Сонячний геній. І в прямій позиції ця карта дає можливості вам сьогодні зробити кілька справ одночасно. Ініціативність у ваших руках. Єдине, чого може бути багато в цей день, це вашого спілкування, тож не розповсюджуйтесь про якісь там таємниці людям, які можуть забрати вашу мрію і розвіяти її. Пам'ятайте, що у цей день ви знаходитесь під прямим захистом свого янгола-охоронця. Ще представники знаку Діва цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Що стосується самого дня, день непоганий, одначе з півдня, з 12 години по 16 годину не досить гарні години. І ще хочу звернути увагу на ніч, це друга година ночі вже на суботу. Можливі прильоти, можливі руйнування, тож дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги і якщо треба, ідіть в укриття. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, зірка в прямій позиції. Гарний день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими. Гарний день для емоцій, якихось гарних емоцій. Також зірка – це емоції, які ви отримуєте від того, що до вас прийдуть, можуть прийти несподівано якісь гроші. Карта зірки в прямій позиції каже про те, що ваші надії можуть втілитися у цю п'ятницю.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, у вас сьогодні є вибір. Від вашого вибору залежить те, яким буде сьогоднішній день. Окрім цього, це день пов'язаний з експериментами і авантюрами, тож якщо ви бажаєте заробити якісь гроші, не будьте чесними. Якщо будете чесними, будете бідними. Також закохані кажуть про те, що сьогодні саме гарний день для того, щоб зустрітися з людиною, яку ви кохаєте чи поважаєте. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий Всесвіт каже про те, що сьогодні день малих результатів. Сподіватися на щось глобальне, на щось величне, на щось яскраве не треба. Сьогодні ви можете закінчити якісь погані справи, які тягнуться вже не один рік. А от розраховувати на якісь гарні, великі результати не слід. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, як я сказав на початку, день непоганий, вам випала карта сили. Сила – це здоров'я, сила – це ваша сила волі, це контроль над внутрішнім звіром, який є у кожної людині. І окрім цього, це день, коли вас очікують якісь звершення, якісь перемоги. Особливо це стосується спортсменів та військових. Ще це карта чоловічої потенції. Якщо ви бажаєте зачати здорове потомство, сьогодні гарний день саме для цього. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, відлюдник в прямій позиції. Відлюдник – це якісь заборони, відлюдник – це якісь кордони, які заважають вам просуватися вперед. Сьогодні день, коли ви можете ходити просто по колу і не знаходити вихід з ситуації. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати справи, але не розпочинати. Будьте обережні, ось що вам каже відлюдник, і намагайтеся у цей день бути більше таємничим, це вам надасть додаткові бали. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий блазень – це день пустощів. Це нульовий аркан, він може зняти з вас повністю напругу. І блазень каже про те, що сьогодні не той день, коли слід займатися якимись серйозними справами. А от піти у кінотеатр, піти у клуб – це цілком ви можете. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець.
Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що темні сили вам не страшні. Якщо ви будете контролювати внутрішніх демонів, то зовні вони ніяк не з'являться. Це також карта в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли ви можете ризикувати, і цей ризик може принести вам щось корисне. Все, що стосується якихось несподіваних подій у вашому житті, їх сьогодні не буде. Сьогодні все стабільно і сьогодні ви захищені від впливу демонічних сил. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця – день поганого досвіду. День, коли ваша мудрість вас не врятує, день, коли вам слід повертатися назад для того, щоб просунутися вперед. І окрім цього, сьогодні день, коли ви трошки деградуєте. Зверніть на це увагу. Не треба сьогодні займатися навчанням, бо щось закріпляти, якийсь новий матеріал вам дуже буде важко. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Імператор в прямій позиції каже про те, що люди, обставини, оточення ваше будуть вам сьогодні усіляко допомагати. Якщо ви працюєте у якомусь колективі, все сьогодні буде дуже гарно працювати, і навіть з боку керівництва ви можете почути на свою адресу якісь добрі слова. Сьогодні день, коли не слід бути на самоті, більше спілкуватися, якщо є така можливість, можете увечері піти у якийсь захід, де багато людей, і там ви можете з кимось познайомитися. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх береже і охороняє Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.